Але я думаю, що буде так само цікаво. І так, поїхали. Як я вже казав, тут у мене є такі точки, які я вже використовую постійно, з яких варто починати, в принципі. Зараз ми то зробимо. Так, всім привіт. Бачу, хто доєднався. Напишіть щось в чаті, поставте лайк. Буду дуже вдячний. Давайте знайомитися, як наше ком'юніті ще не таке велике. Так, там щось грубше стріляє.
We have charge of Objective Fox.
Я його там ніби бачу. Але чи я його там знімлю? Не вийшло. Танчик не наш.
Attention, Objective Easy is now under our control.
Це японський. Ну, десь. Він отак. Ох ти що, попав. Я так наугад, наугад, наугад і пристрілявся. Окей. Йдемо далі. Так, цей танк він нам не дасть тут вже нічого зробити. Угу. Він там ще й не один. Та бачу, я тебе бачу. Це танчик. Це танчик. Це японці, які йдуть до бункера. Ну от як я там не попав? Добре, одного забрав. Тут би пасувало. Ну він сам нарвався на той вогонь.
Objective Charlie is under our control.
Стараємось. Та я ж тебе бачу. Забрав. Забрав. На жаль.
We have secured Objective Dog.
Трьох. Можна було цікавіше. Сильно висунувся, я, в принципі, хотів вже зразу йти до бункера і гранату їм туди кинути. Добре, працюємо з ціллю Б. У вишках нікого. Ах, даремно гранату викинув. Прям під танк кинув. Забрав. На бункері нікого. На горці тепер теж нікого. Тут я закрутив. Можна було гарніше. Не треба стріляти.
Objective Able is now under our control.
Бляха, ну по хедшотах прям непогано йдемо. Так, все, тепер треба звідси точно переходити, щоб не сказати інакше. Так, це наша броня. Так, не можна їй дати знищити ту броню. Таке вона це зробила.
We control every objective.
Ми захопили цю точку.
Let's go! Let's go!
Забрав. Ти, може, хочеш її підлікувати? Вперед.
Objective Fox has been lost.
Чи ти не такий сміливий?
Та й невчасно. А, це голова просто від'їхала. Ну, звичайно, він хотів помститися. 10 проти 2. Статистика чудова. Так, ціль Д. Давайте це. Йдемо тоді працювати по... Бачу.
Our forces now control Objective Fox.
Ага, танк. Добре, з танком я бодатися не буду.
There are enemy forces at Charlie.
От вона. Ну, вона зробила помилку.
We lost objective Charlie.
Дуже сподіваюся, що він... Аптечка. Так, ворожий танк. Тут аптечку треба.
We've lost our control of Objective Able.
Забрав. На, покажись, покажись на хвилинку. Не підходь.
We've lost control of Objective Easy.
Молодець, гарно. Ти старався. Так, основна зараз проблема в тому, що в мене нема здоров'я.
Attention, we now have control of Objective Dog.
Моє ХП просто на межі виживання, скажімо так. Ну, по факту як є.
We've lost control of Objective Baker.
Так. Точка С їхня. Це додатковий фактор, який зараз дуже зіграє проти мене.
Там зараз спавниться і піде мене вбивати. Ми трошки поміняємо тактику. Ось так. Заберемо його. Не сподівався, в принципі, що в нього там вже.
We have control at Objective Easy.
Так, трошки інтенсивність бою у мене виросла. Поки що нікого. А, бачив. Побачив, але я вже просто не мав шансу втікти. Так, 12 кілів, трошки менше, ніж половину.
The enemy has taken Objective Fox.
І все буде просто чудово. Зараз ціль фазан вони хочуть забрати. Літачок. Звичайно. Від літачка тут інакшого сподіватися не варто було, що він розбомбить. Однозначно, ще раз ціль де? Наші ніби забирають. Так, зенітку я ніби бачу. Та я ніби бачу. Але не по факту. Давайте, це буде додатковий бонус. Щоб я там його забрав, а не віддав його літачку.
Keep up the pace and maintain control.
Бачу, бачу, зараз заберу. Можливо.
Objective Charlie has been secured.
Фіолетові трейсера має? Тепер вже ні. Так. Та ясно, що так.
Ах ти що! Ну, все рівно це було гарно. 20. Лишилося 10 і буде мій абсолютний рекорд. Поки що. Так, ціль Д. Вони її дуже хочуть захопити, по факту. Там і ціль С, ну та зараз по всіх точках є що робити, є з чим працювати. Там танчик заходить. Та-та-та, я бачу.
Objective Fox has been secured.
Та, танчик. Однозначно танчик. Так, давайте зараз так. Тримаємо інтригу, просто працюємо на результат. Ну і, звичайно, для задоволення. А тоді подивимося на загальному, скільки вийде.
We now have control of Objective Able.
Так. Ах ти що. Ну, це знов танчик. Треба було працювати з купоніром. Ну, там той снайпер на вишці, він мусить бути мій. От прям мусить.
Objective Fox is no longer under our control.
Не бачу.
Attention, we no longer have charge of Objective Dog.
Бачу. Бачу. Попав. Ще раз. Ах!
Objective Baker has been secured.
А як тобі буде легко попасти між двох вишок?
Objective Able is under enemy control.
Літачок. Оце було гарно. Так, 25, народ, ще 5 кілів. І буде мій рекорд. Ну, я не проти, звичайно, більше. Тільки зазвичай мені дуже бракувало часу для більших.
We've taken control of Objective Able.
Так, я не знаю, чи тут... Так. Це вже не живий. Забрав. Хто там такий? Ага, він прям прибіг сюди. Заради мене, добре. Угу. Дальше. Ну, просто капець. Ще один літачок.
Objective Charlie is being taken by the enemy.
Ціль Чарлі нехай буде. Ми продовжимо працювати з нею. Там вже наші займуться, а ми...
Soldier, we have lost Objective Charlie.
Добре, це мінус. Так, зараз би не впасти тільки з тої гори. Ти мавпа. Ще й хедшот зловила. Ах.
We have control at Objective Charlie.
Так, проглядаємо. Та ніби нікого. Ціль Чарлі наша. То добре, тільки я в максимально поганій позиції і по мені ще й танчик, походу, якийсь стріляє. Так, це літачок. Літачок нехай свалить.
The enemy is attacking Objective Charlie.
Так, зараз ціль Д. Було би максимально доброю. Танчика бачу. Ти що тут робиш? Ах, танчик. Танчик, танчик, танчик. Тут прям буде зараз вже дуже важко, тому що ніби висота.
Я не бачу, він труп чи що? Так, він труп. Супер. Ага, тут прям всі танчики на мене наставлені. Всі стволи. Добре, допоможіть хтось. Ні?
We're losing control of objective Baker.
Дякую. Дякую, що ти мене не підвів. Ми ще зробимо отак. Ну тут просто підбігли і мене зачепили.
Soldiers, we have lost objective
Добре, дивимось. 28. Так чи інакше, зараз на цій катці я встановив свій новий рекорд. 28 кілів. 2 кіла. Ну, я не хочу, скажімо так, думати про те, що мене зараз просто будуть щолкати як насінням. Є. Це літачок, спокійно. Там не бачу. Артилерія працює.
We're losing control of objective Dog.
Так, коли працює артилерія, всі сидять тихо. По стандарту.
We have control at objective Fox.
Бачу. Попав в машину.
Objective Dog is no longer under our control.
На вишці нікого.
Objective Able has been lost.
Гарно. Я думав, все. Так, якщо я не помиляюся, там є тридцятка вже. Там вже швидше всього є тридцятка. Так, не зависаємо, працюємо далі. Так, це було максимально не окей. Я відволікся на цього, що снайпером. Приціл на приціл, що ми з ним вийшли. Сподіваюсь, ти ще вилізеш. Бачу, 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 бачу. Забрав. Більше він не буде мішати. Там міна.
Так, ніби нікого.
We have taken objective Dog.
Попередньо ніби нормально. То, що вони будуть звітом перти, я навіть не сумніваюсь. Стоп. Ох ти що, гарно. А отак? Задалеко. Ах, попав. Попав, але запізно. Можливо, він хотів мене врятувати. Так, зайдемо з цього боку. Так, цей вже дострілявся. Снайпер. А ти теж вже дострілявся. Бачу.
We are losing objective Dog.
Ага, він зблизька. Окей, я не втримаюся. 32. Супер. Ми в топ-10.
Has been secured.
32 кіла, бляха, я ще стільки не робив реально.
We've lost control of objective Dog.
32 кіла. Я хотів 30. Так скромно. Бачу. Зависоко. Бляха, це зеро мене просто дістало. 4 рази. 4 рази він мене знімав. Help. Допоможіть, ну. Це ж просто зеро. Ага, ситуація прям настільки критична.
Fight harder. Our victory depends on it.
Добре. Та я то розумію. Так. Забрав. Попав. Забрав. Сподіваюсь, він його не встиг оживити. Інакше мені задниця буде. Ні, він його таки не встиг оживити. Оце був класний момент.
Через той прильот мені з'їхало зображення, не замітив. Засильно воно затрусилося. Гарно? А! Давай, я його зарізав. От вірно, я його зарізав. Так, ну що, народ, рекорд. Навіть враховуючи те, що ми програли, це рекорд. Зараз подивимось статистику. Статистика 35 кілів. Я хотів 30, зробив на 5 більше. Супер, я на другому місці. Ні, я на першому місці по кілах. І це я граю як снайпер. Супер, йдемо далі.